Друзі, привіт! Продовжуємо інформувати найгарячішими новинами із фронту. Армія Російської Федерації продовжує наступ на Луганщині. Там тривають тяжкі бої. Українські захисники заважають ворогу отримати значні успіхи. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні Сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, тиснувши дзвіночок, ставити лайк та залишати коментарі, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! На сьогоднішній день окупанти намагаються атакувати і просуватися в районі Сватове та Кремінної. Російські війська повернули собі ініціативу в Україні і розпочали велику наступальну операцію в Луганській області. Темпи російських операцій впродовж лінії Сватове-Кремінна на заході Луганської області помітно зросли за останній тиждень. Російські джерела засобів масової інформації повідомляють, що російські війська атакують українські оборонні лінії і роблять незначні просування впродовж межі Харківської та Луганської областей, особливо на північний захід від Сватового біля Куп'янська і на захід від Кремінної. Для наступу було залучено щонайменше три російські дивізії, підрозділи кількох полків 144-ї та 3-ї мотострілецькі дивізії, 90-й полк танкової дивізії, 76-й повітряно-десантна дивізія та невизначеними підрозділами Південно-військового округу ведуть наступальні дії операції впродовж усієї лінії Сватове-Кремінна. Окупанти в Луганській області намагаються перехопити ініціативу. Це може привести до остаточної кульмінації впродовж лінії Сватове-Кремінна, ще до того, як силами Російської Федерації вдасться досягнути своїх цілей – захоплення всієї Луганської та Донецької областей. Ця кульмінація дасть для українських сил вікно можливостей, яке можна використати у власному контрнаступі. Бійці Збройних сил України під Кремінною знищили термінатора. Як заявив голова Луганської області військової адміністрації Гайдай, нещодавно окупанти випустили розрекламований ролик з танком БМПТ про його незламну бойову міць і приспівували, що його майже неможливо знищити. Але вони просто не розуміли, куди попали, тому що наші Збройні сили України, захисники Луганського напрямку, нагадали, що термінатор, як і раніше, дуже добре плавиться. Фото сплаву облітає соціальні мережі, зокрема телеграм-канали. В зв'язку з великою кількістю загиблих російських військових на території Луганщини будують стаціонарний крематорій. Крім того, російські свинособаки штурмують позиції, перевдягаючись в український піксель. Як зазнає очільник обласної військової адміністрації, подібний маскарад спостерігається по всій лінії фронту, адже такий обман ніяк не допомагає ворогу. Наші бійці були готові до наступу, але орки пробують знайти слабкі місця в нашій обороні. Позиції в Білогорівці наші військові повністю контролюють, відбивають всі атаки та беруть полонених. Окупанти кидають на штурм малі групи. Після того, як Збройні сили України знищують орків, вони кидають на смерть інших мобілізованих, при цьому не жаліючи своїх людей. Ось в цьому вся їхня суть. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги!